Вітаю всіх на нашому каналі Молодий фермер з Тернопільщини. Сьогодні хочу зняти відео я про баклажан від фірми Spark Seeds, який вони дали нам на випробовування під назвою Ден. Баклажан ультраранній. Мав бути висаджений він ще раніше набагато, і вже ми мали і скоріше плоди їсти, але цього року погодні умови не дали нам можливості його скоріше висадити. Він був перестояний в касетах, але все одно він є один з перших. Скажімо так, висаджували ми його практично тоді само, коли і баклажани, які ми мали висаджувати пізніше. Але все одно баклажан по своєму плодоношенню вже має плоди, а інші ще мають, але дуже маленькі. Що вони починають, скажімо так. Баклажан має незвичний колір плодоніжки, темно-фіолетовий. Сам теж має сильно насичено, чуть не чорного кольору свій окрас. Шукав я по ньому інформацію і розмовляв з іншими людьми, які вже його вирощували. Казали, що в ньому є такий недолік, якщо не поляти декілька днів, баклажан робиться в'ялий, втрачає блиск, і після поливу він знову його набирає блиску і пружності. Я спеціально не поливав десь більше як тиждень, можливо півтора. В себе я такої проблеми не побачив. Гарний, блискучий, тверденький. Для себе я маленький знайшов недолік. Це його колючість. Не дуже сильна, але колючечки він має. Деякі баклажани вже їх не мають взагалі, селекціонери до цього дійшли, а в ньому невеличкі є. Скажімо так, колючки є, але вони м'які, вони не колять. О, можливо, десь і попадеться твердіша, але на даному екземплярі вони м'ягенькі. Ну, це, можливо, при великих площах, якщо дуже швидко рвати, можливо, це і є незручність, тому що, можливо, десь і буде він твердіший. Ось так, в загальному баклажан мені сподобався, а так врахувати, що він є ультраранній і з ним можна вийти скоріше на ринок, то в наступному році, мабуть, ми попробуємо трішки більшу площу зірвати. Наприклад, на даний момент на ринку баклажан зараз вартує біля 90-100 гривень. Я думаю, що це непогана ціна.
Тому всім рекомендую спробувати цей баклажан. За декілька днів попробуємо, який в нього ще смак, чи він має притаманну сортовим баклажанам цю пекучість таку, чи він взагалі відсутній. Тому зараз вам не скажу. Треба почекати ще, я думаю, так днів з 5, і ми його спробуємо. Скажімо так, практично всі баклажани, хоч які гарно розвинулися, і які гірше, тому що в нас тут були умови не найкращі, тому що в даному місті ми його садили під такими навісами, на яких ще стояли касети з розсадою, бо не мали де діватися ми, але висаджувати його треба було. Умови в нього були не найкращі. Також скажу, що даний баклажан ми нічим не підживлювали, ні вносили ні в ґрунт, ні по ньому. О, видно, що і не жуки трішки поїли його, але не видно на ньому ніяких ні хвороб, ні в'ялення. Листочки всі гарні, кажу, навіть ось земля дуже суха, він себе почуває більш-менш чудово. Є ще на ньому багато завязі, думаю, в нього ще зібрати там не один баклажан. Тому всім рекомендую. Дякую компанії Spark Seeds за надане насіння нам на випробовування. Так що всім гарного дня. Чекаємо на наступних відео. Всім гарних врожаїв.